Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білоруських військових можуть відправити до Росії, а звідти направити на тимчасово захоплені території України, щоб вони взяли участь у війні. Росіяни і білоруські військові можуть атакувати українців у Запорізькій області, розповіла опозиційна білоруська журналістка Наталія Радіна в ефірі програми «Аргумент». Ми бачимо, що число російських військовослужбовців на території нашої країни збільшується. На даний момент можна говорити, що на території Білорусі вже розміщені десятки тисяч російських військовослужбовців. Природно, чисельність їх приховується, офіційні цифри набагато менші, зазначила вона. Журналістка також розкрила, про що говорять білоруські військовослужбовці. Що ми чуємо від них? Вони кажуть, що загроза нападу реальна, вони це бачать. Природно, наказ про напад буде віддано в останній момент, ніхто про нього не буде знати заздалегідь, додала журналістка. За її словами, тим не менш, військові просто відчувають це, бачать, що їх готують все-таки до прямого вступу в цю війну. Як це буде відбуватися? Станом на зараз йдеться про те, що, можливо, йде відволікаюча операція для того, щоб притягнути сили української армії до кордону з Білоруссю, сказала журналістка. Радіна попередила, що можливі десанти з території Білорусі на українську територію, а також ймовірний захід в Україну з території Росії. Білоруські військовослужбовці побоюються, що їх направлять у Росію, і звідти вони вже входитимуть у 4 окуповані області. РФ захопила частини Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Можливо, вони не братимуть участі у наступальній операції з урахуванням того, що очевидно, що білоруси не хочуть воювати і масово здаватимуться в полон. Тобто їх хочуть кинути другим ешелоном, зокрема, ось йдеться про наступ у Запорізькій області. Поділилася журналістка. За відомостями українських прикордонників, у Білорусі станом на кінець грудня перебували понад 10 тисяч російських солдатів. І такого числа недостатньо для повторного наступу. РФ також активно перекидає в Білорусь військову техніку. Зокрема, на початку січня стало відомо, що на білоруській залізниці помітили російські вантажівки з символами Z. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.